Ем, всім привіт.
Ти туди. Не ставай на ті плитки.
Та ще спати ні. Та добре. Ем, я вже.
Ставай там акуратно, ну що ти?
Нічого не вчора.
В тебе скільки пам'яті, як в рибки?
А як тут світло включити?
Ти хочеш в коридорі? Зліва, зліва в коридорі.
Не включила.
То в ванні.
Що? О.
Тут, тут, зліва, отак.
О. Так. Я зараз не в себе, не там, там, де була. Тут така кухонька. Ось, кухня. Кухня. Так, зараз відкриваю холодильник. Може, я тут весь свій час проводила майже. Так. Моя акуня. Так. Що в них ще тут є смачненьке, може щось? А, я пальці зараз собі всі. Ой, йо. Шоколадку взяти. Зараз вам румтурчик проведу. Тут таке от. А, на іншу хату я проведу інший румтурчик.